Топ-3 напої, які точно зашкодять твоєму схудненню на кето. Молочний лате або капучино. Начебто, здавалося б, воно ж не солодке, там немає цукру, але молоко перешкоджає схудненню на кето. Ми молоко взагалі виключаємо з кето-дієти. Якщо ж ви хочете чогось такого, начебто молочного кавового напою, то оберіть звичайну чорну каву з вершками жирними. Алкогольні коктейлі. Скоріш за все, в алкогольних коктейлях буде багато цукрів. Тому такі напої перешкоджають схудненню. Якщо ви вже й хочете випити алкоголь під час кето-дієти, його потрібно грамотно обирати. Корисні смузі або детокс-коктейлі промислового виробництва. Дуже часто в такі коктейлі потрапляють фрукти, які нам на кето не можна. Якщо ж ви хочете випити детокс-коктейль або якийсь там смузі, краще зробіть його самі з дозволених продуктів. Якщо ж ви хочете дізнатися геть усі премудрості кето-дієти та інтервального харчування, приходьте на мій марафон. За подробицями пишіть в особисті повідомлення.